Всім привіт! У цьому відео мова піде про утеплення дерев'яних вуликів з бджолосім'ями. Якщо бджоли зимують просто неба на своєму літньому точку, а не в зимівнику, утеплювати їх іще якимось чином ззовні чи ні. Зараз, як бачите, жодна з моїх сімей не має ніякого зовнішнього утеплення, тільки з утеплення це я підставляю під кожен з вуликів ну, такі ящички там із сіном. Дехто каже, що це зайве. Ну, я вважаю, що ну, не дуже <laughs> зайве. Поясню чому. Ну і по дві подушки зверху гнізда. Ну і все утеплення. Для чого я ще підставляю під вулики ці ящики, ну, ось із сіном? Тому що земля дуже промерзає, і потім, особливо вже весною, коли з'являється розплід, цей генератор холоду, тобто замерзша ця вся земля, яка може промерзнути ну, там на пів метра, а може й більше, і потім, поки вона розтане, цей холод увесь він йде, ну, сюди. І щоб якусь таку ізоляцію між холодом і бджолами, то я, ну, ставлю ще такі ось підставочки під вулики. Ну, дехто каже, що це зайве, я це роблю. Більш ніякого в мене утеплення нема, і мої бджілки також і зимують. Якщо утеплювати, то тільки правильно, інакше це може завдати тільки шкоди. Я не маю на увазі переутеплення, як деякі бджолярі вживають такий термін. Ну, переутеплити ну ніяк не можна. Це ж не теплокровні якісь тварини, що пару кожухів надів, то це якась зайве буде. Це комахи, їх переутеплити ну ніяк не можна. Ну просто в принципі. Хіба що якщо хтось використовує електропідігрів у вуликах, то я цим ніколи не займався і це не маю на увазі. Тут справа в іншому, щоб не допустити утворення вологи, яка навіть при хорошій вентиляції може бути. Ось із свого досвіду.
Я ось далі вам у відео покажу і архівне своє відео, де я перевіряю. Мене тоді було 9 сімей тут на пасіці. Деякі в мене ще були утеплені. Я на свої вулики Дардена робив утеплюючі кожухи, так звані, ну, з дощок такі стінки, і там заповнював соломою, сіном гарно так. Прошарок був такий десь, ну, може, сантиметрів 8. Бджілки там перезимовували завжди просто, ну, супер, не те, що на 100%, а на 200% зимівля була просто чудова. Підмір, який був за зиму, він завжди був сухий. Бджілки навіть слабенької сили перезимовували. Ну, дуже гарно було. Потім, коли я вже перейшов на багатокорпусну систему, вулики, ось Рута, як бачите, зараз у мене. Мені ця система найкраще подобається. Ну і я не став уже кожухи робити для цих вуликів. Я планував збільшити пасіку там десь, може, до 15 сімей хотів. Ну, а зараз навпаки я <laughs> зменшую. Зараз в мене чотири ось сім'ї, і, може, навіть дві залишу, <laughs> і з чого починав, та й все. Тому що справи із медом зараз, меду багато, а покупців на меду нема. Тому таке, так, це я вже відволікся. Ми про утеплення зараз. То я, ну, кожухи не став робити, думав трошки простішим способом. Одні вулики я просто фольгоізолом обгорнув, ну, виводи зробив від вуликів для вентиляції. І хоча начебто гарна вентиляція у нижньому лятку, у верхньому корпусі, ніби все повинно бути нормально, але все ж таки через, ну, вулик дихає, і утворювалась величезна кількість вологи. І вулики сирі були, ну, я від цього відмовився. І також я пробував ще мінеральною ватою обгортати вулики, ну і потім плівкою зверху. Ну і там невеликою, не товстою мотузкою ще, ну, обтягував. Думав, що, може, мінеральна вата та буде якось у себе впитувати вологу. І, ну, вона то впитує, але далі плівка, звичайно, вона не давала віти, і також це мені не подобалось. Тому я від цих усіх утеплень відмовився. Ну, і бджілки мої зараз зимують ось просто так, без ніякого зовнішнього утеплення.
Сьогодні 30 грудня 2015 року. Нарешті доутеплював вулики сімей. У ті з кожухами сім'ї 5 і 3 на початку грудня, 2 і 5 числа утеплив. А потім дуже тепло стала погода, що й бузок розпускатись почав. І сім'ї так були. Сьогодні зранку було 12 градусів морозу, удень зараз 10 градусів мінус, з позначкою мінус. Я ось і сім'ї 4 сьогодні утеплив, які в багатокорпусних вуликах. Це сім'я перша, дев'ята, шоста і четверта. І причому чомусь як учора хотів утеплити, не вийшло. Коли на підставки поставив, бджоли розтурбувались, почали вилазити з льотків. Я на сьогодні відклав це діло. І сьогодні, як утеплював, вилазило багато із льотків. Зокрема, у сім'ї 6, ну і в дев'ятій. Шуміли дуже у першій, але не вилізли. Виходить не стали. І зараз ще ось шумлять. Дві сім'ї, це ось номер 2 і номер 8. Вирішив на зиму не утепляти. Вони зимують просто у вуликах. Це найсильніші сім'ї, які є. Це об'єднані сім'ї. Я з осені їх об'єднав. Корму і сили вистачає. І побачимо, якщо різниці нема, то навіщо тоді взагалі утеплювати? По підмору навесні буде видно. Зверху гарно утеплено, по подушками. Тобто, ну, всі сім'ї підготовлені до зимівлі.
Отже, що я можу сказати? Якщо утеплювати, то тільки правильно. При цьому бджоли менше турбуватимуться від різних сторонніх звуків, менше кормів споживатимуть, краще контролюватимуть температуру клубу. Ну і взагалі стан бджілок буде кращим, звичайно, від цього всього. Що ви думаєте про утеплення на зимівлю бджіл? Пишіть в коментарях, з цікавістю почитаю. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.